А так пока горит.
Всім привіт з Верхівцеве. Отак от виглядає у нас шестерка. Руль, е, паук. В общем, готуємо посилки. Зараз рульову спицю будемо виймати. Також замовлена е, рульова колонка замовлена, задній міст. Хоч і виючий, але замовлений. Комусь на саморобку. Так, оце ось опитали. Жмут єсть. Панель приборів чомусь не питали. Питали, но іншу. Стандартно. Стандартна вже лежить на евакуаторі. Також усе будемо відправляти завтра, сьомого вересня. Машина вже на хоздворі. Будемо дорозбирувати її вже тут. Все, це останнє місце ссылки цього автомобіля. Ну, навіть є кешбек, он, як завжди. Ось. І ось. Це п'ятірочка. А тут атракціон, Вадик мене піднімає, спускає. А на що він це робить, я не знаю. На що ти це робиш, Вадик? Опускаєш, піднімаєш мене.
Катаю, блин.
Катає. Карусель. Хто успів, тот присель. Стартер знятий. А, зараз ще боковинки познімаємо на стартер. Тут у нас що? І генератор новенький, і помпа новенька. Карбюратор, хто там хотів, боїться. Все б люди бояться, переживають, що їхні піньонзи пропадуть і що вони пришлють мені. Один дядько теж переживав за панель приборів. Кажу, хоч трошки треба відправити. Ага, не відправлю. В итоге відправив усе, тому що пазли склав докупи, що вже півтора року тут канал, ніхто нікого не дурить. Проще відправити вам железяку, щоб не було ніяких проблем. Оце ладно, зараз все розкажу далі. Да, можливо, кому який кусок, там казали, по кусках не продавай машину. Як не продавати її по кусках, як вона создана. Грязні руки в ефірі. Ай-яй-яй. Біда, біда. Коротше, кому що треба, дзвоніть, пишіть, предоплата і будемо різати. Правда, сабельну пилу щось мені ще ніяк не повідомляють, що з нею. Це її давним-давно одвозив в магазин. Так, по цьому авто.
Е, в такому стані тисяча доларів. Е, под ключ все зроблено, їздиш і радуєшся. Було пропозиція тисяча триста п'ятдесят. Два дні ще пропозиція діє, потім починаємо робити, варити. Якщо ніхто не відкликнувся, не хоче, значить тоді що? Буде риночна ціна. Півтори, тисячу шістсот, не знаю, як уже буде по настрою. От. А для тих, хто у нас космонавт там з партії Черновіцького, зараз я покажу вам. От у нас от такий от автомобіль, я його весь не покажу, це чужа машина. Отак от у нас виглядає арочка. Вон там дно отак виглядає. А тут отак от виглядає кріплення задньої підвіски через Bluetooth чи інфракрасний порт, чи я не знаю, як воно зараз передається там. Ну, якось фіксується, виходить. Це ж ноу-хау, новітні машини. Це люди просять відремонтувати, тому що на нову у них грошей нема. Так що, космонавти, не треба там писати, що хто його купує. Покажи лице тих, хто купує. Глянь в зеркало, ти сам на Ланосі максимум їздиш. Розказуєш тут. Так. Ось о дядькові, який переживав, панель готується. Всі посилки будуть завтра. Оце наш акумулятор з шестерочки новенький. Е, да. Ще що в нас? Забув в минулому відео нагадати, що у нас же ж є п'ятерочка. П'ятерочка. В принципі, нормальна п'ятерочка. Берете п'ятерочку. Ціна всього-навсього двадцять тисяч гривень. Ціла по кузову, по ходовій підрехтована, по кабіні чистенька, акуратна, страховка присутня, акумулятор присутній. Берете її. Берете літрову баночку зебри, пензлик не широкий. Оце ось зачищаєте. Я навіть знаю, чому воно тут вздулось. Тому що після того, як поварили, намазали отут от оце все силіконом, а тоді покрасили. І під силіконом воно вздулось. Це все обдираєте пензликом неділю. Ходите з кумом в гараж, радієте покупки <clears throat> і кажете всім: красю машину. А потім виїжджаєте, катаєтесь пару-тройку років без поломок і без всяких проблем.
Авто дійсно класне. Да, Таврії нема, Тойоти Коро Каріни нема. Все. Не пишіть, не, не, по ним не дзвоніть. Ціленька, хороша автомобіля. Чекає на вас. З отаким от п'ятерочним мотором. З тосолом, з усім вона все готова. Сідай, катайся. Ну, пензлик, звісно, і літрову банку зьобри. Якийсь там Rolex, не знаю, що, що вам до вподоби, те купите <clears throat> і будете робити з нею огонь. Так, по цьому автомобілю розказав. Ну, що хочу сказати, такі пропозиції іноді будуть вилітати у нас, що дві ціни на авто. Дивіться, от дзвонив дядько, каже, а якщо просто пороги поварить, все остальне не робить. Також все можна домовитись. Тобто тисячу доларів машина, а далі по тому, що, можливо, щось ви можете робити, можливо, не можете. І просив, каже, зніми мені, пожалуйста, відео, відправ на Viber, салон, все. Я отак от декілька разів. Для кого я це роблю, хлопці, не перемотуйте. І буде у вас щастя. Буде вам все відомо. Отак от усе робив, показував. Чехольчики будуть шестерки. Ну, то вже, в принципі, таке. Значить, що? Не буде ніхто клієнтів за тисячу триста п'ятдесят під ключ або там ще якимись варіантами. Е, начнемо робити, звиняйте, все. Вона буде дороблятися до нужного моменту і буде продаватися по риночній ціні. Ну, от такі от пропозиції будуть, а там дивіться самі. Так, тепер що у нас на пропозиції? На пропозиції у нас оцей ось евакуатор. Всім відомий. Давним-давно катається. Можливо, вам не треба, можливо, хтось хоче. Платформа п'ять двадцять, два двадцять п'ять ширина. Лебедку ставив новеньку, резина вкруг новенька. Шкварня перебрали, втулки ресорні передні помінили, задні міняли, коли конструювали евакуатор. Оце ось все попідкрашується, переробиться. Отут сідушка вон провалена. Також вона викинеться повністю, цієї сідушки не буде. Буде стояти кожана сідушка з Hyundai, з Сонати. <clears throat> Тут буде стояти дві сідушки. Volkswagen, Tiguan, Touran. Не знаю, Діма, підскажи в коментарях, з чого ти мені сідушки продав. Я вже забув, а можливо комусь це важливо.
Так, мотор у нас три і три. Це у нас Hyundai H D шістдесят п'ять, дві тисячі п'ятий рік випуску. Зареєстрований він на мене. Переоформлення без проблем. По техпаспорту вантажопідємність чотири тонни. Тобто трактор М Т З вісімдесят два можна сміло возити. Стоїть ще додатково там пневмоподвеска, ну, пневмоподушки, ну я їх ні разу не качав, не знаю. Мені не пригодилось. З недоліків є трошки недоліків, но суттєвого нічого нема. Ящик є, все є, акумулятором рік, два новеньких стоїть. В общем, все, що треба було, все мінялося все на нове. Грошей не жалілось, тому що кілометражі мотав добрі. Та воно і зараз іноді треба, но оце ж, як в голові є якісь проекти дурні, а може і не дурні, може і хороші, не знаю. В общем, є проекти, треба чим-то жертвувати, треба щось продати ненужне. Тому продається один евакуатор, або цей, ну, або цей, що Рено. Там машина стоїть чужа, не будемо її показувати. Або цей. Цей у нас зі спальником. Що вам ще показати по ньому? Із недоліків, отам от е, п'яна дорога, ну то я думаю ми виправимо. На панелі світиться. Все решта, все чітко, все класно. Е, а, є ще нюанс. Підвісний подшипник і сальник в коробці підтікати почав. Уже вони їдуть до мене. Будемо на днях міняти. <clears throat> Ціна цього евакуатора з устраненням всіх цих неполадок. Це дві тисячі шістнадцятий рік, Renault Master два і три турбодизель. По вантажопідємності тисяча шістсот кілограм, тонна шістсот. Заїзди, все є. По ціні буде дванадцять п'ятсот. А цей по ціні буде вісім тисяч. Оце все устраним. Значить, що машина буде вісім тисяч, оцього всього не буде. Це все буде зачищено, де що треба підварено, перефарбовано. Оце все буде пофарбоване. Колір буде вже не зелений, не знаю, якийсь, мабуть, сіренький. Щось подумаємо. А мабуть сіренький, можливо, просто погрунтуємо його хорошо та і все. Кершером вимиємо, погрунтуємо і буде огонь.
Це ось, до речі, масло. Фільтр топливний. Це у нас іде на Рено. Сюди теж, до речі, є всі фільтра. М, Масла, все є і все обслужуємо. Все обслужуємо вовремя. Автомобілі свої, продам, продам, не продам. Буду їздити. Продаю чисто із-за того, що є ще один проект, який треба зробити, тому що не дає мені покою, не дає мені як спокійно спати. Так, це масло взяв долить у коробку. Це масло взяв м, в мотор. Реклами ніякої нема, це що положено, те і льємо. Це у нас масляний ще фільтр, oil фільтр. Тож отак от. Що вам ще розказати? Чорна ласточка чи чорний ворон не продається. Місія його ще не виповнена, дров ще не навозив. Тож по ній не телефонуйте. А автомобілі по кусках, да. Именно по кусках. По таких от кусках. Оце, кстати, замовлено. Так і лежить. Ну, не знаю. Можливо, чоловіку поки не треба. Думаю, що в нього буде валятися? Хай валяється в мене. Та хай валяється. Так, що вам ще сказати? Показати. О, ось таку штучку зробив. Подставка. Тут буде огонь горіти, а отут буде сковорода з барани, з більшої, ніж оця. Поставте лайк хоч трошки. Буде мені приємно. І підпишіться на канал. Тому що новий проєкт, то буде новий проєкт. Такого, такого там ще, скажу так чесно, не було ніде. Ніхто ніколи не показував такого. А там буде у нас, в пару словах скажу так. Е, Реєстрація самодільного і переробка. Так що має бути цікаво. Тож давайте придумаємо, як його це зробити. Його зробити можна тим, що продати один, один із евакуаторів. Або той, або той. Все. Кому що треба. Отак глянули взглядом, отак. О, мені треба там ото. Ото, значить, те і будемо відправляти. Отут у нас ще що є? Волговський радіатор. Ціленький, живенький. А, ось все. Точно. Згадав.
Супорта, диски тормозні, гранати, рульове, Fiat Ducato. Хіба їх нема у нас на дорозі? Скажіть. Хіба воно не треба комусь недорого? Я думаю, треба. І мотор. Я пропонував за п'ять, хай буде за три тисячі гривень. Це так, на запчасті. Стартер, топливна, генератор, все присутнє. Мотор. Питають, а він робочий? Да, сто відсотків робить. Тільки отут от треба отак от склеїти ремінь. Опа. Отак ось. У мене просто нема чим. Зараз не, не холодно і з носу не тече тим, що клеють оце. Во. сто п'ятдесят раз показував, що ремінь порваний, питають, а він робочий. Ну, в принципі, да. Е, троса, може комусь треба перемикання швидкостей на цей же агрегат. Продаємо все. І не забуваємо плитки на Жигулі. До речі, тут теж плитка латунь. Кому треба, номер телефончику отут от. І чекаємо на ваші пропозиції. Е, зараз таке швиденьке відео. Показати, що робимо, що плануємо. Ну а далі, мабуть, зробимо хороший огляд евакуаторів, окремо будемо продавати. Кожен, не знаю, подивимось. Ну не переживайте. Нікуди мене не забирають і нічого я такого не этот саме. Просто є один проєкт, який цікавий буде всім. Все, всім удачі, всім пока.